Привіт, мої любі красунечки! Сьогодні вам розповім про моє замовлення від компанії Лівеста, котре я зробила на першому тижні нового каталогу і прийняла участь у акції «Поливний тиждень». Але про акцію я вам розповім трошечки пізніше. Зараз про те, що я замовила собі у моєму замовленні. Отже, я, по-перше, дуже хотіла собі ось цей набірчик. Це набірчик боток, е, набірчик по догляду за шкірою обличчя, типу щось ботекса. Це дуже гарна зараз іде акція. Взагалі, ось ціни цього наборчику. Це в нас омолоджуючий крем-гель для обличчя та омолоджувальча сироватка для зони навколо губ. Тобто, якраз та зона, де в нас частіше виникають зморшки. І ось така акція зараз, всього лише сімсот гривень. Але якщо ви консультант компанії і це ваше перше замовлення, віднімайте від цієї суми ще тридцять відсотків і буде ваша ціна за цей набірчик. Отже, я собі його замовила. У мене замовлення вийшло велике, тому в мене спрацювала знижечка тридцять відсотків. А так, у нас для консультантів знижка йде від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Отже, буду користуватися цим набірчиком, який я дуже-дуже хотіла. Далі, ось такий набірчик кремів для обличчя, нічні, нічний та денний. І, до речі, в денному кремі у нас є сонцезахисний такий ось інгредієнт такий. Тут у нас є ес пе еф п'ятнадцять. Ось такі невеличкі креми. Це я спеціально брала, щоб можна було його спочатку спробувати. Якщо мені сподобається, я буду цей набірчик брати вже на постійній основі. Його зручно брати кудись в сумочку, кудись в дорогу, так? А також вдома користуватися. Ось такий чудовий набірчик. Він коштує недорого, двісті гривень, тому всі, хто бажає, може собі замовити. <clears throat> Буду користуватися. Далі, далі взяла собі ось такий спрей. Тут у нас дев'ять відсотків пантенолу. Скоро літо, в нас хозяйство є, ми пасемо коров на полі, тому, коли ми пасемо коров, у мене часто згорає обличчя, руки, так як я білошкіра. І взагалі завжди у мене оце проблема, що я прям згораю вся червона, як рак. Тому взяла собі такий спрей. Ось, кому цікаво, можуть... Ага, а тут нічого на російській, на українській я не бачу.
Хіба що тут, може, щось можна буде побачити. Ось є щось, щось є, але, знаєте, в мене вже не те з очками. Ось, дивіться, щось, може, хтось собі щось побачить. Тому взяла такий спрей, він, значить, у нас може усунути подразнення якихось, виникнені сонячними такими опіками. Да? Спрей лосьйон эффективный для безопасного использования зимой и летом, даже взимку можна. Після загару, якщо згоріли, можна його використовувати. Припиниться оце жження, да, шкіри, червонота, червонота оця пройде. Взагалі, сподіваюся, що це буде дуже чудовий засіб. Тому взяла, буду пробувати, буду використовувати, бо якщо наступить літо і у мене нічого не буде, це буде просто якийсь аврал. У мене колись було, були гелі, але вони у мене всі вже закінчилися. Далі взяла собі новиночку. Ось такі два засоби для миття посуду. Це у нас Лівеста, українська компанія. Це в нас справжнє яблуко свіже, так? І алоє вера. Я не, не нюхала навіть їх. Зараз. Ой, яблуко прям зеленим таким яблуком пахне. Ну, вроді, начебто вони і гарні, але для мене щось вони рідкуваті. Я б таке, знаєте, мені подобається, коли воно таке більш густіше. Але нічого, гарно відмиває. Посуд свіжий такий, гарно відмивається жир весь, забруднення якісь. <clears throat> В зеленому яблукі, яблуці тут у нас в складі є екстракт алої, гліцерин та алантоїн. п'ятсот мілілітрів. І в лимончику у нас є також екстракт алоє, іони срібла, гліцерин та алантоїн. Також у нас тут п'ятсот мілілітрів і ціна, так як це була новиночка, ціна дуже така класна, дев'яносто дев'ять гривень всього лише. <coughs> Пробачте. Ой, трошки захворіла, тому чхаю. Так, далі, що я ж собі взяла? Я собі взяла ось такий смарт. Це в нас у ванну кімнату, щоб очищати наші унітази, рукомойники, да, ванни, кафель. Все це можна гарно дуже відмити від е, якоїсь іржи, від миль-, мильного наліту такого, вапняного нальоту. Тому п'ятсот мілілітрів, зручна оця пшикалка, да? Все упаковано гарненько. І ось таке буду пробувати. Я вже спробувала з компанії Лівеста е, для плит. Таке, знаєте, жир, жир удаляти. І мені сподобалось, тому вирішила ще спробувати таке. Далі взяла собі крем-бальзам для, для суглобів акулячий хрящ. Це теж українська компанія Лівеста. Кому цікаво, ставте на паузу та читайте застереження які. Це не лікарський засіб, але він <clears throat> допомагає, допомагає зняти якісь болі. Будемо пробувати. Тому зараз я ще нічого не можу казати про ці якісь креми та засоби, бо я тільки нещодавно в компанії, я сама тільки тестую, сама перевіряю все на собі. Коли я вже буду знати стовідсотково, як діє той чи інший продукт, я вже буду більш впевнена і буду більш детальніше розповідати, що саме допомагає, чим можна покращити там чи біль, чи щось таке ось. Далі замовила собі ось таку глиняну масочку. Це в нас масочка з зеленим чаєм. Це масочка від чорних цяток, тому очищаюча така. Тому хочу спробувати і потім <clears throat> залишу свій відгук про цю масочку. Ну, мені здається, тут вона така, знаєте, жиденька така, не дуже густа. Мені здається, мені тут на пару разів хватить, тому я зможу вже зробити якийсь висновок дії, не дії. Тому потім вже, як я її вже зрозходую, буду залишати свій відгук про цю маску. Далі мені ще дуже схотілося ось такий ботокс для волосся спробувати. Читала дуже багато гарних відгуків про нього. У мене волосся пушиться, якесь воно таке, знаєте, електризується дуже сильно, тому хочу спробувати нанести після миття голови трошечки волосся підсушити рушником або феном, нанести цей ботокс, потримати десь, може, півчасика і потім змити. Можна потім і висушити феном або утюжком пригладити. В общем, будемо бачити, зробимо, як там написано у нас все, як дівчатка розповідають. Спробуємо, потім я вже розповім детальніше. Працює, не працює. Далі, дуже люблю ось такі тверді мила, тому що вони дуже класно миляться, дуже гарно змивають всі забруднення з рук, і вони дуже класно пахнуть. Взяла собі з оливою. Тут в нас, а скільки тут в нас? сто грамів. Повинно дуже гарно пахнути. Зараз я його відкрию. А воно ще запечатано ось так. Ну, такий брикетик. Що, нюхаємо? Зараз все-таки ми його понюхаємо. Взяла ж собі, не на продаж, тому можна його відкрити. Знаєте, оливу я не чую, пахне якось звичайним милом. Ну, хотілося б, звичайно, трошки яскравішого запаху. Ну, нічого, це взагалі-то у нас косме... натуральне косметичне мило. Може, косметичне не повинне пахнути з оливковою олією. Так, ось таке мило. Далі, дуже довго чекала, і, наконець-то я придбала. Це в нас спреї для видалення волосся в душі. Ось такий ось спрей для депіляції в душі. Я не знаю, чому саме в душі, чи можна на суху шкіру, чи можна, чи нужно на зволожену, вже мокру шкіру, тобто в душі, так? Спосіб, спосіб застосування є, є ось така анотація, читайте, ставте на паузу, читайте, все для чого для, він призначений. І ось такий спрей. Це в нас, це в нас який для нормальної шкіри є і для чутливої. Взяла по дві штучки, один для чутливої в мене вже забрали. Ефект до чотирьох тижнів написано. Зараз ми відкриємо хоча б один і подивимося, що він себе представляє. Ось така тут, як в ароматах, коробочка. Ось такий спрейчик, <laughs> він дуже схожий на йогурт. Дійсно, дивіться, <clears throat> флакончик, як у йогурта. Аромат такий приємний, приємний такий якийсь квітковий. Ось такий це у нас для чутливої шкіри. І оце спрейчик зараз для нормальної шкіри. Дійсно, флакончик як в йогурт. Приємно так тримати в руках його, воно таке гарне на вигляд. Ну, ще б знати, чи гарне воно працює, тому будемо пробувати вже пізніше і розкажу. Так, спрейчики. Ну і залишилось у нас те, що я вам казала на початку, що я прийняла, е, зробила замовлення, так, і в мене вийшли там бали якісь, і на кожні десять балів можна було набирати продукцію з ароматичної такої серії зі знижкою. І в мене вийшло два дезодоранти спреї, два шарикових дезодоранта і два, два, два парфумчика. Я ще не розказала про цей, розповім трошки пізніше. Отже, я взяла собі ось такий чоловічий дезодорант шоколад. Шоколада сразу не почула. Да, є шоколад. Ммм, який гарний аромат. Класно. Шоколад ось такий. Далі. Ось такий. Мені щось так сподобалась оця е, бутилочка. Там всілякі різні були, але мені щось так захотілося оце Ладор, оцей. Зараз будемо його пробувати. Ой, який він гарний, який аромат. Ммм, шикарний. Просто, просто шикарний аромат. Я аромати описувати не можу, але це щось таке, щось таке. І квіти чуть, і щось таке свіже. Гарний, гарний, класний аромат. Ну, і такі ось шарикові дезодоранти. Ну, звичайні, звичайні кулькові дезодоранти ось такі. Ой, такі квітики, квіти-квіти. Дуже солод, солоденький такий аромат. Так, це в нас ось такий. О, це вже такий теж солоденький, але вже, вже відрізняється набагато. Ну, дуже класні аромати. Взагалі полюбляю дуже шарикові ці дезодоранти. І два ось таких от парфумчика. Це в нас Лівеста тридцять п'ять мілілітрів. Вони йдуть, ні, тридцять мілілітрів. І вони йдуть у коробочках, бо у нас ще є серія, що йде не в коробочках, а просто, просто флакончик. А це вже йде в коробочках, не хочу порвати. Ось такі. О, який гарний. Така гарна бутилочка, вона невеличка, тому можна запросто класти в якусь сумочку і буде дуже зручно, не займає багато місця. Ой, воно дуже схоже на оцей аромат. Шикарний, шикарний, солоденький, такий приємний аромат. І отаку зелену взяла, там у нас чи дванадцять, чи більше навіть ароматів. Ось така зелена. Зараз ще її. Я вже стільки нанюхалась. О, це якась свіжість така. Дуже чудовий аромат. Дуже класно. Да. Наші ці аромати коштують триста двадцять дев'ять, що ли, гривень. А мені ці аромати вийшли по сто дев'яносто дев'ять гривень. Шарикові, кулькові дезодоранти, кулькові дезодоранти вийшли мені так, по сімдесят чотири гривні. Жіночий ось такий спрейчик вийшов мені сімдесят дев'ять п'ятдесят і чоловічий шоколад цей вийшов мені шістдесят чотири п'ятдесят. Погодьтеся, не дуже дорого. Ще вам забула сказати, що я замовила собі ось такий спрей для очищення пензлів. Дуже багато кисточок, і вони, знаєте, да, коли користуємось тінями або пудрою, або тональним, вони дуже брудняться. Взяла собі такий спрей, щоб можна було вичищати ці пензлики. Ось таке невеличке замовлення, чи величке, чи невеличке, вам судити. Ще до замовлення мені поклали ось такий каталог. Це вже у нас шостий каталог. Він буде працювати з п'ятнадцятого травня по одинадцяте червня. І ми відмічаємо рок, рік, рік нашій компанії. двадцятого квітня виповнився один рік, як заснували компанію Лівеста, тому ось травневий випуск присвячений святкуванню саме цієї нагоди, цього дня народження. Знов новиночки. Тут мені дуже сподобалось. Тут я так побачила такий чудовий, ну це ж я буду потім розповідати, пілінг буде, типу як в інтернеті показують кровавий пілінг цей. Тому будемо робити далі обзори, щоб ви бачили, яка у нас продукція, щоб знайомити вас з продукцією компанії Лівеста. Кому цікаво, можете перейти за посиланням під моїм відео і зареєструватись в компанії, отримувати знижки, отримувати всі подарунки, приймати участь в акціях якихось, в програмах і заробляти. Ну, а на цьому я з вами сьогодні буду казати вам до побачення. Всім гарного дня, чудового настрою і скорішої перемоги. На все добре, пока!